Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Залужний і Ярош свого часу говорили про необхідність введення довічного з конфіскацією, а Ярош взагалі пропонував смертну кару за таку корупцію в нас. В час війни кандидатів на розстріл або смертельну ін'єкцію сотні і десятки тисяч, як показує практика. До речі, в США є смертна кара, втім, не за фінансові злочини, а от в Китаї таке практикують, але для цього потрібна політична воля і зміна законодавства. ВАКС відклав розгляд справи брата екс-голови ОАСК Зонтова. Останній мобілізувався до ЗСУ, пише Центр протидії корупції. Сьогодні в антикорупційному суді мало відбутись засідання в справі Юлія Зонтова, однак засідання довелось відкласти через неявку обвинуваченого. Як стало відомо під час засідання, Зонтов не з'явився в судове засідання, оскільки мобілізувався до Збройних сил України. Цікаво, що навіть якщо провадження щодо мобілізаційного обвинуваченого зупиняється, строки давності притягнення до кримінальної відповідальності продовжують спливати. Нагадаємо, за даними обвинувачення, Юрій Зонтов із іншими адвокатами за 100 тисяч доларів обіцяв через свого брата вирішити питання з одним із суддів ОАКСу. Брата голови ОАСК обвинувачують в шахрайстві, підбурюванні до хабаря та в брехні декларації. У квартирі, яку використовував Зонтов, знайшли мільйони доларів готівкою, предмети антикваріату, сімейне фото і загадкові 100 шекелів. Загалом до ЗСУ мобілізувалось близько 50 фігурантів корупційних справ на мільйони гривень, пише прес-служба САП. У САП зазначає, що через мобілізацію підозрюваних суд призупинив розгляд деяких справ, а строки притягнення до відповідальності спливають. Тобто зараз це одна з найпопулярніших схем ухилення від відповідальності для корупціонерів, бо вони служать тільки на папері, а насправді сидять в тилу. А ось ще один випадок: два фото з різницею 8 років. Той самий головний психіатр ЗСУ Олег Друзь, якого сьогодні затримали на хабарі у 1 мільйон доларів. У 17-му році його теж ловили на хабарі, але тоді справу закрили через відсутність складу злочину. До речі, його дружина та дочка, згідно декларації за 2016 рік, мали громадянство РФ. За деяким принципом у нас взагалі таких людей на посади призначають, коли він вже погорів на хабарі. Росте на очах, раніше брав в гривнях, тепер у доларах. Корупція шалена, телеграм-канали пишуть, пора, як і Трамп, вводити смертну кару в першу чергу за держзраду, корупцію. Перший розстріл заслуговуватиме ціла черга одіозних корупціонерів і обов'язково конфіскація всього, що мали вони, їх рідні. Вдруге, ну це вже якийсь сюр. СБУ, прокуратура затримала на хабарі голову Житомирської митниці Ольгу Іллінську та її заступника Олега Можовського, начальника управління Андрія Максимця та посередника Рішало. Як зазначають джерела в органах, дані кадри проводили оборудки та обкрадали ЗСУ, а також мутили схеми з волонтерською допомогою в особливо великих розмірах. Главкому ЗСУ під час наради, до слова, доповіли про даних рішал. Він в тому числі подякував СБУ за вдалу роботу з внутрішніми ворогами, які шкодять Збройним силам. Зазначимо, Служба безпеки України спільно з ДБР викрила корупційну схему на Житомирській митниці, яка полягала в незаконному ввезенні до України автомобілів швидкої допомоги вже на понад 20 мільйонів гривень. На Житомирській митниці викрили схему з автомобілями швидкої допомоги на 20 мільйонів. Служба безпеки України спільно з ДБР викрила корупційну схему. Про це повідомляє СБУ. За наявними даними, злочинний механізм налагодили керівники одного з митних постів області. Задокументовано, що вони допомагали імпортувати іноземні швидкі без сплати встановлених митних платежів.
Як свідчать матеріали провадження, восени 2020 року представники столичної компанії імпортера переправили до України 26 автомобілів меддопомоги, оформили їх зберігання в режимі митний склад. Йдеться в повідомленні. Ця норма передбачає перебування транспортного засобу на території митних логістичних центрів без сплати податків і зборів упродовж одного року. Після закінчення цього терміну авто мають розмитнити з перерахуванням відповідних платежів до держбюджету або повернути до країни експортера, пояснюють в СБУ. Втім, митники домовились із комерсантами зробити фіктивний реекспорт швидких для штучного продовження терміну їх безоплатного перебування в Україні. Встановлено, що посадовці проводили за документами так званий повторний заїзд через кордон, але насправді іноземні транспортні засоби залишились на митному складі на Житомирщині. За цей час комерсанти підшукували покупців та імпортований товар та реалізовували його після розмитнення за мінімальною ставкою. Для цього вносили до митних декларацій штучно занижену вартість зарубіжних авто. А митники не помічали цю невідповідність з реальної суми, зазначили відомстві. Так, на підставі зібраних доказів заступнику начальника митного посту та керівнику відділу митниці оформлення повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 ККУ «Зловживання службовим становищем». Суд обрав фігурантам запобіжний захід в вигляді нічного домашнього арешту. З ініціативи СБУ ДБР понад 20 автомобілів швидкої допомоги із повним медичним обладнанням, на які було накладено арешт, передано на потреби ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.